Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Середа, двадцяте листопада, і це традиційне вечірнє зведення спеціально для вас тих подій, які визначаю актуальними та важливими. Ну що, сьогодні надзвичайно концентровано пішла інформація від самого ранку про те, що Росія готує страшне. Знаєте, це такі доволі часто поширені прев'ю, заголовки, які ми бачимо, що ось готується щось страшне, тому що посольство Сполучених Штатів Америки від самого ранку повідомило, що у зв'язку із підвищеною загрозою ракетного удару по території України посольство закривається і протягом дня не буде надавати послуг, а переходить в режим роботи з укриття. Ну і, відповідно, далі приєдналися посольства Іспанії, Італії, інших країн, аж до Казахстану та Киргизії, які пішли вслід за цією позицією. Багато хто почав поширювати певну інформацію, що після чотирнадцяти тридцяти готується дійсно щось страшне, посіє-, поширювали це проросійські пропагандисти і російські, такі як Шарій Втікач, який засів в Іспанії, і багато хто інші. Згодом Головне управління розвідки Міністерства оборони спростувало цю інформацію і зазначило, що країна-агресор проводить масовано ІПСО проти України, розповсюджуючи фейки про загрозу атак. Зазначається, що е, нібито від імені ГУР поширювалась інформація про загрозу е, ударів безпосередньо. І найголовніше не це, найголовніше інше, що удари – це удари. Ми розуміємо, що, на жаль, ми вже переживали багато чого і маємо такий досвід, ну, який нас уже підготував. Тим більше ми готові і розуміємо, що, і я вам говорив теж, і попереджали, Росія накопичила ракети за той час, поки не здійснювала пуски. Друге, зараз осінньо-зимовий період, зростають виклики і загрози. Відповідно, ворог теж може активізуватися. Це теж потрібно розуміти і е, усвідомлювати на сьогоднішній день. Наступний момент – це те, що йде дуже серйозний тиск на Україну з боку ворога. Зрозуміло, що Росія тисне постійно з метою, аби сказати, що ну, щоб ми пішли на перемовини, навіть не на перемовини, а щоб ми капітулювали і прийняли всі російські умови. Крім того, Росія постійно хоче вразити Трампа та його команду, демонструючи, що вони все ще мають спроможності, можливості, а Україна, мовляв, таких немає. Тому Росія буде здатна, мовляв, знищити українську енергетику, занурити в морок. Все буде знищено рівно якраз продовження того, що говорив Дональд Трамп під час передвиборчої кампанії, коли озвучував сценарії про те, що все може бути зруйновано. Давайте шукайте мирного сценарію. Тому загрози обстрілів є. А найближчими днями, найближчими тижнями так, такі загрози вони тільки зростають. Тому потрібно бути пильними. Але пішло в мережі дуже багато повідомлень про те, що Росія готується застосувати ядерну зброю. Можу вам сказати, що тут потрібно орієнтуватися на дані тих же наших партнерів. Напередодні дев'ятнадцятого листопада Сполучені Штати Америки офіційно повідомили, що на сьогоднішній день у них немає жодних доказів та підстав вважати, що Росія готується до завдання ядерного удару і використання тактичної чи будь-якої іншої ядерної зброї. Це є інформація. Крім того, якби такий удар готувався, то місія б не закривалась і не переходила б в режим укриття, а вони би вже були в Польщі, це посольство і інше, як і напередодні повномасштабного вторгнення. Одначе зберігається загроза, і зараз, ну скажімо, в мережі поширюються фотографії, світлини про те, що Росія може завдати удару по території України, зокрема з використанням ракети середньої дальності ер ес двадцять шість «Рубіж». Ніхто не підтверджує офіційно, офіційно немає таких підтверджень та інформації про те, що це готується. Ну, а загалом ця ракета має вагу сорок-п'ятдесят тонн, дальність її польоту до шести кілометрів, але на таку відстань не випробовували, кажуть, дві з половиною-три летить. Оснащена у вигляді чотирьох роздільних бойових блоків потужністю нуль цілих три мегатонни кожен, аналогічні тим, що використовуються у ер ес Ярс. Ну і вважається, що може бути оснащеним гіперзвуковим плануючим блоком типу «Авангард». Ракета створена на базі «Тополь-М». Реальний статус розробки невідомий. Вона почалася приблизно у дві тисячі шостого року і має ступінь секретності. А, ну і фактично перший пуск ракети здійснили дві тисячі одинадцятого року, пише видання Defense Express, а завершити роботи з її створення вдалося приблизно у дві тисячі п'ятнадцятому, а, з планом постачання на озброєння у дві тисячі сімнадцятому. Але у дві тисячі вісімнадцятому рубіж, ймовірно, виключили з озброєння до дві тисячі двадцять сьомого року. Водночас на тлі погроз Кремля відновити виробництво ракет середньої та а, меншої дальності існує велика загроза того, що Росія повернеться до виробництва цих ракет. Але це оснащені не ядерними боєголовками. І невідомо, чи Путін на це зважиться, але це треба сприймати ще як елемент тиску, залякування і шантажу. Тобто Росія хоче зробити щось, щоб налякати і Україну, і Захід, постійно залякувати і змушувати йти на поступки. Ну це ж, я думаю, що на сьогоднішній день очевидно, і тому саме вони готують. Але до чого потрібно готуватися, як кажуть наші партнери, до того, що дійсно може бути ракетно-дроновий удар, потужна комбінована атака. Тому, будь ласка, будьте пильні та бережіть себе найближчі дні. І нам треба цей період пройти та вистояти. Все це робиться для того, щоб схилити Україну до перемовин в першу чергу. Це треба усвідомлювати. Друге. Сьогодні в мережі почала поширюватися з чиєїсь подачі, ймовірно, з вкидів російських та проросійських помийок, як у нас часто це буває, а потім підхопили наші телеграм-канали, зокрема, нібито карту України, як Україна має бути поділена до дві тисячі сорок п'ятого року. Що це за мапа? Де територія Росії, проросійська Україна і далі Захід – це спірні території, які Путін пропонує спільно поділити із країнами Угорщиною, Румунією, Польщею, Словаччиною. Що це за мапа? Мапа з'явилась, була вкинута, вона базується на розрахунках ворога, на розрахунках Росії, про те, що до дві тисячі сорок п'ятого року саме таким чином вони бачать собі питання вирішення України. Ну, тобто, що робити безпосередньо з Україною. Такі е, дані наводяться, будь ласка, я вас закликаю, ну, не шерте, не вірте одразу, це сценарій Кремля, це мрія Путіна, який не збутися. Ну, а тим часом сьогодні надходять дуже хороші новини з Курської області, тому що є повідомлення, що Україна вперше завдала ударів ракетами Storm Shadow по об'єктах російських військ на території Курщини. Загалом було чути п'ятнадцять вибухів, ймовірно, могла працювати П П О, але ракет було запущено знову ж таки, ймовірно, дванадцять, використано шість бортів, ймовірно, бомбардувальників фронтових Су двадцять чотири, які завдали цих ударів в Курській області. Є цікаве повідомлення видання Defense Express, яке повідомляє про те, що вони верифікували певні відео та світлини, які є в мережі, і змогли встановити приблизне місце, де це було зроблено. І це було зроблено біля одного з таких об'єктів, як а, пункт управління військами, який може використовуватися навіть президентом Р Ф. Тобто це було зроблено безпосередньо саме а, там і саме якраз проти, проти якраз, а, проти цього командного пункту. Тож чекаємо результатів про командну бойову роботу, а відео вже, яке з'явилось в мережі, а з якими панічними там закликами росіян, ну те, що треба. Тобто Україна продовжує завдавати ударів по території ворога, так і потрібно. І це дуже важливо. Тим часом Видання The Times повідомило, що США дозволили Україні використати британський Storm Shadow. Ну, повідомляє The Times, і джерела видання натякнули, що минулу заборону на використання Storm Shadow американцями знято. Тепер можна це застосовувати, власне кажучи, що ми і бачимо в дії. А от турецький президент Реджеп Таїп Ердоган, як ви думаєте, висловився щодо можливостей ударів вглиб російської території? Проти. Правильно е, думають ті, хто, кому на думку спала саме така версія. І він заявив, що дозвіл, що надання дозволу Україні завдавати ракетні удари вглиб території Росії можна інтерпретувати як спробу розпалити війну. Ну, знову ж таки, ескалація, ескалація, ми розуміємо те, про що говорять, попереджали інші. І турецьке керівництво наполягає на миротворчих та дипломатичних зусиллях припинення війни. І фактично потрібно зупинитися. Ну, правильно. Тобто потрібно зупиняти Україну. Потрібно зупиняти не Росію, а зупиняти Україну. Ну, багато хто хоче це робити, але ми бачимо, що Україну не спинити. І ми завдаємо ударів і боремося за власне наше виживання, що і героїчно, і самовіддано роблять наші сили оборони України. Ну і а, фактично, а, як зазначає один із оглядачів видання Bloomberg, це цікавий, до речі, матеріал, звати цього оглядача Андреас Кут. Він цікаво провів версію подій з того, що відбувається. І він каже, що дозволом бити Україні вглиб російської території ракетами «Атакамс» президент США Байден зробив послугу новообраному президентові Сполучених Штатів Дональду Трампу. Причому не просто послугу, а велику стратегічну послугу. Про це він написав у своїй колонці. Він вважає, що підтримка України від Байдена допомагає Трампа, Трампу змусити російського диктатора Путіна вести переговори по-справжньому, а не просто так. І, за його словами, рішення Байдена дозволити використання ракет після того було прийнято після того, як Путін першим зробив кроки до ескалації із залученням солдатів з ка ен де ер до війни. Абсолютно правильна позиція. Ось так і треба. Це і відповідь і Реджепу Таїпу Ердогану, і іншим лідерам, політикам, експертам, журналістам, які не перестають говорити про якусь ескалацію. Так само, фактично, він зазначає, що таким чином Тепер Трамп отримує козир в тиску на Путіна. Відповідно, причому це не він зробив, я теж про це казав, це дуже цікавий момент. Тому що тепер Трамп що може сказати? Стоп. Так це ж не моє рішення було, це було рішення Байдена. Хочете, щоб я його відмінив, як одразу після цього рішення агентство ТАСС російське почало писати, що Трамп може це скасувати, в сподіваннях на Трампа, а не на Путіна. Хочете, щоб це було скасовано? Ну так припиняйте агресивні дії проти України, будьте готові до перемовин. Цілком реально і абсолютно, абсолютно можливо. Ну а в Кремлі заявляють, що Путін нібито готовий до перемовин з Трампом, але на умовах отих мап і карт, які вони висвітлюють в мережі, і проти зупинення вогню, проти того, щоб вогонь припинився, проти того, щоб фактично, ну скажімо так, ситуація завершувалася і війна завершувалася за виключенням, ну скажімо, умов Путіна. Тобто Путін наполягає на своєму, знову ж таки, найнеприйнятних для України умовах. Тим часом видання The Economist випустило аналітичний матеріал, статтю, в якій зазначають, що бойові дії в Україні, ймовірно, закінчаться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як зазначає видання, може датися в знаки вичерпання сторін і пошук рішення. І яке ж може бути пошук рішення? Який же? Ну, тобто вони кажуть так, що у «Економіста» прогноз простий в принципі, і він полягає в тому, що потрібно поміняти вступ України до НАТО на території, які залишаться окупованими Росією. Ну, приблизно ось такий сценарій вони пропонують, приблизно такі умови. Тобто, зрозуміло, про це раніше вже писалося в медіа, про це повідомлялося в ЗМІ, про це говорилося неодноразово, що це може бути один із сценаріїв, коли Україну приймають в НАТО без поширення статті п'ять на окуповані території. Нагадаю, статті п'ять мається на увазі про колективну безпеку. От, власне кажучи, що може а, пропонуватися і про що може йти мова. Або інші гарантії безпеки, окрім НАТО. Ось такий простий план а, видання «Економіст» на сьогоднішній день пропонує. А, тим часом командувачем північно-корейських військ Р Ф призначений таємничий генерал з оточення Кім Чен Ина. Цікаво, от така ситуація. Можливо, цей генерал був уже на командному пункті, який на Курщині вразили повітряні сили Збройних сил України ракетами Storm Shadow. Цікава річ, насправді, не виключено цього, але мова йде про те, що За інформацією журналістів видання Wall Street Journal, у ка ен де ер, де військову еліту вшановують як знаменитостей, Кім Ен Бок, так його звати, ось ви його бачите праворуч від Кім Чен Ина, практично не з'являвся на публіці, а інформація про його особу ретельно приховується. Проте офіційні особи Києва та Сеула підтвердили його перебування в Росії. І, як розповіли в коментарі Wall Street Journal, одна із співробітниць Корейського інституту аналізу, фактично такий захід застосовували відповідно. Цей Кім Чен Бок, він міг командувати довго силами Північної Кореї на півострові. І фактично він є надзвичайно таємничий, про нього мало відомо. І, ну, от фактично він е, є довіреною особою Кім Чен Ина, про це зрозуміло. І саме Кім Чен Ин йому, як дуже довіреному, довірив цю місію в Росії. Що це означає? Це означає, що для Північної Кореї дуже важливо а, зараз ось це отримати досвід від Росії, і в тому числі отримати технології, отримати зброю, отримати і побачити на полі бою, як трансформується війна та бойові дії, як змінюється війна двадцять першого століття. Тобто для цього відправляється і своя а, довірена особа. А військових ка ен де ер у Росії приписали до десанту та морської піхоти. Про це повідомляє південно-корейська розвідка, агентство Йонхап з посиланням на цю ж саму розвідку. І за оцінками, північно-корейські війська можуть бути передислоковані до Курська наприкінці. А, фактично вони можуть бути вже передислоковані. Наприкінці жовтня була одна чисельність, а зараз фактично інша чисельність, і оцінюється чисельність військового контингенту в ер еф від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч осіб. Ну, от, власне кажучи, тому, ну, скажімо так, ось, ось до таких сил їх було зачислено. Ну і як я вже сьогодні повідомляв, США надасть Україні пакет допомоги двісті сімдесят п'ять мільйонів, до якого війдуть системи «Хаймарс», сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди і сто п'ятиміліметрові артилерійські боєприпаси, міни, безпілотники, протитанкові комплекси «Джавелін», вибухівка ей ті чотири та протитанкові ракети ТОВ. Ну і найважливіше з цього, в цьому пакеті це е, протипіхотні міни, які якраз є дуже важливими і нам потрібні для того, щоб стримувати чисельні активні піхотні штурми ворога. Тут навіть зайве пояснювати чому, тому що ми прекрасно розуміємо, оскільки ворог атакує піхотними групами, десь меншими, десь більшими, його зупиняти потрібно якраз Зокрема, ось а, а, в тому числі і протипіхотними мінами. Ну, а, а Путін планує відвідати Індію вперше з початку повномасштабного вторгнення. І він фактично планує цю поїздку. Це дуже важливо для нього. Ми розуміємо прекрасно, чому для нього це важливо. Ну, тому що треба показати, знову ж таки, вкотре, що не в міжнародній ізоляції. Ну і, відповідно, фактично це питання того, що потрібно домовитися про економічні моменти. Індія є покупцем нафти. Взагалі, російської цікаво, що Росія, насправді, от ми бачимо світлини Путіна і діючого прем'єр-міністра Нарендри Моді, але треба розуміти, що насправді Росія, в тому числі через підставні компанії, які вони реєструють в Індії, фінансує і індійську опозицію, яка підсижує Моді, і таким чином роблять на нього тиск. Це цікавий момент. Чи будуть вони говорити про Україну? Ймовірно, будуть. Чи Індія веде зараз якісь посередницькі функції? Не знаю, можливо. Я хочу нагадати, що Моді відвідував Австрію після візиту до України влітку цього року. А, до речі, з візитом був сьогодні міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, вдруге після його призначення. Що підтверджує опосередковано мою версію, яку я висловлював раніше, що, ймовірна, мирна конференція може пройти наприкінці наступного року, дві тисячі двадцять п'ятого року, в Відні. І це будуть не прямі переговори Україна-Росія, а й з залученням посередників, якими вони будуть, сподіваюся, виключно виходячи з силової позиції, з тим, що Україна зможе представити наші інтереси і захистити нашу позицію. Ну, а штучний інтелект, крокуючи на по планеті, набирає обертів. Ви знаєте, друзі, що ця технологія зараз активно використовується не тільки в озброєнні, а й а, в інших компонентах в нашому цивільному житті. І от президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що планує запросити на саміт зі штучного інтелекту на десяте-одинадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у Франції обраного президента США Дональда Трампа та його соратника Ілона Маска, ну і власника соціальної мережі X. Макрон сказав, що запросить Китай, Сполучені Штати і основні залучені країни. Прем'єр-міністр Нарендра Моді вже підтвердив, що теж приїде. Ну і Маск буде запрошений. Штучний інтелект – цікава технологія, але бачите, як країни хочуть одразу взяти його під регулювання, розуміючи всі небезпеки, які можуть виникати. Але можу сказати, що з точки зору майбутнього застосування цієї галузі в різних сферах виробництва зброї, інновації, технології – це дуже важливо. Будемо послуговуватися поступово ми і ним. Обережно, але враховуючи те, що він нам може піти на користь.
Друзі, будь ласка, бережіть себе, особливо найближчі дні та тижні. Підписуйтеся на мій канал. Ми ж міцно стоїмо, єднаймося, з Божою допомогою дивимося вперед. Слава Україні!